Приготуємо дуже смачну лазанью, вона виходить дуже соковита і смачна. Відео по приготуванню домашньої пасти буде на У мене фарш був готовий. Моркву і цибулю я перекрутила через м'ясорубку, це все тушкуємо до готовності. Далі додаємо томатну пасту, кетчуп чи аджику. Зелені готуємо до готовності. Далі соус бешамель. Для цього масло розтоплюємо, додаємо борошно, далі частинами молоко, вимішали і знову молоко. Масу можна перебити блендером, якщо утворяться грудочки, і варимо до загустіння, сіль, перець до смаку. Складаємо лазанью. Посуд обов'язково змастити соусом бешамель, викласти пасту, домашню, куплену чи навіть лаваш, далі соус болоньєзе, поливаємо це все соусом бешамель і добре затираємо сиром. Далі повторяємо все те саме. Знову паста, соус болоньєзе, соус бешамель і сир. З даної кількості інгредієнтів в мене вийшло чотири шари, тобто останнім шаром має вийти сир. І ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів орієнтовно на тридцять хвилин. Коли вона гаряча, вона ще не має вигляду, дуже розпадається. Коли вона остигне, набагато краще тримає форму. З домашньою пастою лазанья виходить набагато смачнішою.